Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 24 грудня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, не дивлячись на погоду, сьогодні досить великий вибір автомобілів, багато покупців. Так, зробимо вам по можливості гарний огляд. Салони також будемо показувати по можливості, якщо не буде сильного дощу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також хочу нагадати, що можуть бути перебої зі зв'язком. Якщо ви не можете додзвонитись, пишіть на Viber, Telegram на той самий номер, вам віддзвонять. Також нагадую, що ми вже виставили всі відео по Луцьку, виставляємо їх по можливості. Можете переглядати, а також ви просили рубрику по електрокарах. Вона вже також є на каналі. Дивіться, переглядайте. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Caddy 12-го року, 11 400 ціна, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил, механічна коробка передач, 260 тисяч пробіг. Так, контакти диктую: 067 140 44 96. Так, дякую. Ну, покажемо тоді тут. Це у нас пасажир. Семимісний. Так, то гарно видно. Так, показую ще основне, що просите. Водійське сидіння і кермо. Так, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, дозвольте, я пройду. Дякую. Так, є фаркоп, парктроніки. Так, показую по колу. Часто питаєте за такі авто. На львівському авторинку вони рідко трапляються. Peugeot Expert, пасажир, 12-й рік, 13 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, так, до речі, Aisin японський, так, шестиступеневий, 220 тисяч пробіг. Так, номер, так, машинка цікава, номер телефону вам так фіксую. Так, що у нас там ще є? 180 кінських сил. А зараз будемо все інше показувати. Так, по ціні, здається, сказала 13 тисяч. Повторюсь. Так, якщо можна.
Дякую.
То є автомат, шестиступка.
Так, я сказала, так, автоматична коробка. Власник підказує ще раз.
То є повний цей варіант.
Зараз показую, як вона виглядає. Клімат-контроль, до речі. Так, що у нас?
Оригінальний пасажир на автомат.
Оригінальний пасажир. Дивимося, що у нас 8 місць.
8 місць.
Дві бокові розсувні дверки. Так, показую ще задній ряд. Авто таке досить доглянуте. Видно. Так, є парктроніки. Так, покажу ще по колу. Рено Кенгу, пасажир 12-го року. Так, це у нас оригінальний пасажир. 8300 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач. 234 тисячі пробіг, так, кондиціонер, круїз, GPS-навігація, 067 338 00 55. Так, салон світлий, п'ятиступенева механіка. Відкрита? А, добре. Так, давайте зразу за можливості заглянемо назад. На задній ряд сидінь. Є. Так, є фаркоп. Так, знімаємо по черзі буси. Сьогодні їх на львівському авторинку досить мало. Перший у нас буде Renault Trafic. Так, коротка база. 12-й рік, 10 650 ціна. Так, це у нас вантажопасажир. Дизельний двигун. Об'єм не скажу, не видно. 210 тисяч пробіг. Показую салон. Зараз наскільки буде видно. Так, там бачу дубль кабіна. 6 місць. Так, є пошкодження по сидінню, бачите, водійському. Так, тут трошки видно. Так, здається, теж є пошкодження. Пробіг треба перевіряти, звичайно, як на будь-якому автомобілі. Так, є фаркоп. Так, ще Т5. Зараз.
Коротка база. Шостий рік, 8900 ціна буде ще торг, 2,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Пасажир 370 тисяч пробіг. Так, контакти ті самі, що і будуть і до попереднього буса, до трафіка. Це від Карбазару машинки стоять. Продавці залишили. Так, що в нас тут? Комбінований салон. Тут гарно обшитий, але... О, трошки буде видно. Так, дисплей, кондиціонер. Так, тут у нас 5 місць в салоні, семимісний бус. Трошки видно. Є фаркоп. Так, і популярний серед вас, серед коментарів, то у нас Renault Master. Взагалі часто питаєте. Вантажний, їх зараз поменшало на ринках. Так він виглядає. 18-го року, 19 300 ціна, буде ще торг. 2,3 дизельний двигун, автомеханіка. Сервісна книжка є, плюс комплект гуми, 125 кінських сил. Так, є сервіска, 111 тисяч пробіг. Ну, друзі, в будь-якому разі треба перевіряти, навіть якщо сервісна історія, ну це вантажний бус, робочий. Не знаю на рахунок пробігу. Так, то відчинили. І зачинили, відчинили, є. Зараз покажу, як виглядає. Ай, <laughs> хвилинку. Немає зайвих рук. Так, показую. Три місця. Мультикермо. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так, є. Так, друзі, власник підказує, що тут забрали з фірми автомобіль, в пробіг оригінальний, є сервісна історія. Також у власника є ще такі вантажні мастери, трошки, ще 4, <laughs> так, тільки там вже буде 16-й рік, так, 17-й рік, трошки більші пробіги і нижчі ціни.
17-й рік. І ціна дешева.
Тому дзвоніть, так, ще раз вам дублюю номер телефону. Дзвоніть, бо ви питаєте за такі авто. Ось, є. Дзвоніть до власника, уточнюйте, купуйте. Рено Кенго. Так, це не пошкодження, це наклейка. Дев'ятий рік, 6800 ціна, 1,5 дизельний двигун, авто обслужене, 205 тисяч пробіг. Так, 063 183 83 83.
Так, такий світлий салон, п'ятиступенева механіка. Так, навіть буде вам видно. Кондиціонер, пасажир. Так, друзі, на львівському авторинку на єдиному є такі от автобуси великі пасажирські. Я хіба так перейдусь легенько, покажу вам приблизно які ціни. Так, всюди номер телефону буде від Карбазару, тому тут задиктую. Якщо вас цікавить якийсь бус, то автобус, то дзвоніть за тим номером до хлопців. 067 777 30 27. Так, цей 13 тисяч, то у нас Van Hool 98-го року, 12-літровий дизельний двигун, 400 тисяч потужність. 400, перепрошую, кінських сил потужність. Так, тут можна трошки заглянути, як він виглядає. Так, цей що в нас є? 17 тисяч, 98 рік, 12-літровий дизельний двигун, 400 потужність. Ну, заглядати сильно в салон не будемо, то буде дуже довго. Так, неоплан. Так. Четвертий рік, 17 тисяч ціна. Так, номери все ті самі. Так він виглядає. Так, зараз техніка налаштується. Хвилинку. Є. Так, Сетра. Перший рік, 19 тисяч ціна, 14,6 дизельний двигун, 380 кінських сил. Так, тут зачинено. Так, ще одна Сетра. Так, складно показувати, дуже вони великі. 98 рік, 15 тисяч ціна. 14,6 об'єм двигуна, 380 потужність.
Так, і ще тут, бачите, їх є дуже багато. Так, швидше за все вже зупинятись на них не буду. Просто кого цікавить, вони є тут на ринку. Хіба ще Мерседес. Покажу, ми його не знімали. 97-й рік, 4300 ціна, 4-літровий дизельний двигун, 114 кінських сил потужність. Так, контакти ті самі. Хіба що не вказано. Не вказано кількість місць. На жаль, дзвоніть, уточнюйте. Угу. Так, а ще там є, напевно, безцінничка Мерседес. Не бачу. Ну, на жаль, немає, але за тим номером дзвоніть до хлопців, вони вас проконсультують.